Соняшник гарно росте вже в мій ріст. Виріс. І ще навіть не видно, щоб починав цвести, буде ще вищий. Акебія гарно росте, але не плодоносить, не запилилася. Так, а оце ківі. <clears throat> Ківі соло. Молодий кущик. Самозапильний, бо чоловічих рослин нема. Інші ківі, ставлю руку. Ось такі плоди. Інші ківі коло нього попропадали, тому запилився він самозапильний. Ось посадив актинідію, росло тут що бруно ківі. Пропало. Томуро, мужчинка, що виросте, і потім пропадає. Що виросте, опять пропадає. Так, це що? Хейворд також в минулому році виріс, гарно перезимував, пішов в ріст і потім все позасихало. Все позасихало. Але вибив знову з землі. І так кожного року. Так, а ось знову соло. Два кущика рядом ростуть і з ними нічого не робиться. Кожного року гарно після зими себе показує. Ось такі плодики. А це мої кавунчики по моїй технології вирощені. Я вже про цю технологію розповідав. Отакі вони завбільшки ті кавунчики.
Різні сорти. Оце ківісоло здалеку. Такі є жовтокорі. О, цей вообще солідний. Треба якось перейти на другу сторону. Ось такі кавунчики. А ось виноградик мій. Так, що то за сорт Сатурн? От Сатурн на даний час який. Гарно запилився. Гарні гронка. То новий сорт Аліса в країні чудес.